Грибники втрачають орієнтир. З початку грибного сезону в горах заблукало два десятки грибних мисливців. Відшукати заблукалих у лісових масивах Карпат непросто, зауважують рятувальники. Адже все залежить від орієнтованості людей у незнайомому лісі, а мобільний зв'язок у горах проблемний.
На відміну від туристів, спрогнозувати їхні напрямки руху, пересування надзвичайно складно, практично неможливо. От, і е, тому основне при пошуку, для ефективного пошуку, власне, для нас це є е, інформація безпосередньо від потерпілих, тобто від людей, які заблудилися, про їхнє місце перебування, починаючи з моменту там, приїзду, заходу в ліс, в якому напрямку вони рухалися, що бачили по дорозі, що встигли зафіксувати, ну і в кінці кінців, де вони зупинилися, що довкола їх оточує.
Тож надзвичайники радять шукати гриби компанією, час від часу перегукуватися та запам'ятовувати місцевість, звертати увагу на попереджувальні знаки, рельєфи річок та інші прикмети. Також рятувальники рекомендують грибникам фіксувати відстань, напрямок та час пошуку грибів, а при собі мати ліхтарик, сірники та компас чи джі пі ес-навігатор. Між тим, в обласному гідрометеоцентрі найближчим часом радять утриматися від мандрівок у гори, бо до кінця тижня похолодає. Вдень температура коливатиметься від п'яти до восьми градусів, вночі від одного до шести тепла. Обіцяють і заморозки до мінус п'яти. Тож є ризики не лише заблукати, а й замерзнути. Ольга Цьома, Андрій Шкварла. Новини на вежі.